Ну й краса розгониста, ну й сила, аж запаморочується мозок. Лізуть сосни сотні літ по схилах, вилізти наверх ніяк не можуть. Як же ви, гучні зухвальці знизу, лицарства високого предтечі, коли вас розпеченим залізом поливали із бійниць фортеці? Треба було вище, в бойовище, врубуватись люто донестями. П'ятницьке горбате кладовище горбиться під вашими хрестами. Тільки яструб зверху наді мною ще орнаментує неба келих, а внизу легендою страшною обриваються дівочі скелі. Гід розвозить княжими возами золото наліво і направо, віддає сеньору Бонну заміж, екскурсантам трохи роги править. Балакун набридлий, забобонний, не такий я юний і лукатий, щоби щире золото у Бони відтепер не відав, де шукати. Маю пам'ять сонцем обігріту, маю смуток і не без причини пана Юліуша карета вулиці розсовує плечима. Висота, аж серцем я німію, і розгін очам не осягнути, тут би голосище соловії у Почаєві було би чути. Тут моя Волинь, немов на троні, з-під віків знялася над віками. Кременець в ясній її короні, найкоштовніший, найвищий камінь.